Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося, і сьогодні я буду вам розповідати про мої книжкові упередження, з якими я жила протягом певного періоду часу. Буду максимально відвертою, тож поїхали! І перший книжковий стереотип, який в мене довго сидів в голові, це стереотип про те, що треба читати лише розумні книги. Коли я десь років одинадцять вирішила, що хочу вводити в своє життя активне читання, хочу, щоб читання це було моїм якби основним хобі, то я собі обирала книги для читання тільки ті, які входять в якісь там рейтинги найважливіших книжок, які відзначені певними нагородами, які написали відомі автори, і ці твори мають назви, які у всіх на слуху. Тобто це було таке щось суттєве, щось таке масштабне, фундаментальне, що має прочитати кожен, нібито у своєму житті. І ну, от мені чомусь здавалося, що всі мають пройти цей шлях. Як ото в школі нам давали шкільну програму з певними творами, важливими, серйозними творами, які ми маємо проаналізувати і розібрати. І так, напевно, я й продовжила міркувати про процес читання і про книги загалом, що от є серйозні важливі книги, з ними варто проводити свій час, а є якісь інші жанри твори, на які, ну, можливо, і не варто витрачати своє життя. Потім, як ви розумієте, моя думка змінилася, і я зрозуміла, що книга може бути не тільки засобом для навчання і для саморозвитку, це буде моїм другим стереотипом. Так, я думала досить таки довгий період часу, що книга має виконувати тільки от головну функцію, вона має навчати. Тобто, читаючи книгу, людина має ставати розумнішою, має ставати освіченішою, розширювати якісь свої горизонти, таке інше. А, ну, і це от основна її функція. Зараз я розумію, що книга може слугувати інструментом для будь-чого. Людина може за допомогою книги подорожувати в якісь альтернативні світи, може відпочивати, може переживати кохання, закоханість, спостерігаючи за певними вигаданими героями, пригадувати, можливо, свої якісь стосунки. Людина може вважати себе мандрівником, героєм, ельфом, ким завгодно, уявляти себе частиною певної історії, і це також класно. Тобто книга – це не тільки про щось серйозне, про щось суттєве, фундаментальне та масштабне, це може бути інструмент який допомагає відволіктися, заспокоїтися, можливо, отримати якісь позитивні емоції. І я дуже рада, що я для себе зараз відкриваю різні жанри і намагаюся бути максимально відкритою, <laughs> максимально неупередженою вже і е, пізнавати нових авторів і нові твори, і нові жанри в тому числі. Знову ж таки, з шкільних часів я довгий час вважала, що кожна людина, читаючи книгу, має пізнати в цій книжці її істинний сенс, істинну головну думку, зрозуміти те, що закладав автор, коли створював цю певну історію. І, тобто, це має бути процес. Ти читаєш книгу, ти аналізуєш персонажів, ти вибудовуєш якісь там схеми, сюжети і так далі. І от маєш зробити головний висновок, що ця історія була про перше, друге, третє, десяте. Оці герої нас вчили цього, оці герої вчили цього, а оця сцена мала отакий от підтекст. Так, можливо, в певних випадках і дійсно з книгою треба працювати саме таким чином. Знову ж таки, є певні професії, є люди, які спеціально розбирають книги, це літературні критики, це філологи, літературознавці, які опрацьовують, напевно, якщо не більшість книжок, але ну, суттєву кількість. І в цьому також нічого поганого немає, але не завжди треба щось вишукувати, щось там розбирати на атоми певну історію. Іноді просто треба насолоджуватися сюжетом, просто треба спостерігати за описом певних класних сцен або певного пейзажу, або просто ем, насолоджуватися героями, їхньою комунікацією в цій історії. А пошуки істинного сенсу – це вже, напевно, в деяких випадках є другорядним. Тим паче, коли я перечитувала певні книги через п'ять-десять років, я розуміла, що ну, сенс цієї історії, конкретної історії, конкретного тексту для мене зовсім змінювався протягом цього періоду часу. Тобто дуже багато факторів впливає на те, як ми сприймаємо історію, в яких ми зараз знаходимося обставинах, який в нас психологічний стан, емоційний стан, який досвід ми пережили, що зараз в нас на душі, які знання ми вже отримали. І тому Я не можу сказати, що там книга, яку я читала у вісімнадцять років і перечитувала, наприклад, в двадцять шість або двадцять вісім років, це, в принципі, для мене та сама книга. Це книга, яка так, вона, в принципі, за своєю суттю залишилася тою самою, але тепер я дивлюся на неї зовсім по-іншому, оскільки, ну, я вже трошки інша людина, і тому зараз для мене пошуки істинного сенсу, вони вже не мають, напевно, такого значення, бо, бо змінююсь я і змінюється моє сприйняття протягом часу. Щодо наступного стереотипу, я не знаю, звідки він взявся, але певний період часу в мене в голові також сиділа думка, що якщо книга подобається більшості людей, вона має подобатися мені також. Тобто, якщо ця книга має високий рейтинг, якщо багато людей її там читають, всім рекомендують, просто у захваті, я маю полюбити цю книгу, я маю її зрозуміти, маю її оцінити. Якщо я не насолоджуюся цією історією, якщо мені вона не подобається, значить проблема в мені. І також мені знадобився певний час для того, щоб зрозуміти, що читання – це суперсуб'єктивна річ, і навіть е, суперважливий твір, нагороджений всіма нагородами світу, визнаний всіма літературними критиками світу і мільйонною читацькою аудиторією, не обов'язково може бути вашим твором, вашою улюбленою книгою і взагалі тою історією, яка для вас є важливою, цікавою і, ну, просто може не подобатися якась тема, може бути не подобатися герой. І, і це також нормально. Тобто я пам'ятаю дуже добре, коли, ну, зараз в голові є певна історія, не буду її називати, коли я дуже чекала на одну певну конкретну книгу, хотіла її супер сильно прочитати, думала, що буде в захваті від неї, бо, напевно, з кожної праски я чула позитивні відгуки, що ця книга – це найкраща книга в світі, це просто геніальний твір, який мають прочитати всі, і якщо ви, ну, ще не читали цю книгу, ви взагалі життя не жили. І коли я почала її читати і десь прочитала відсотків десять, вже зрозуміла, що щось не так. Коли я читала далі, то мені було все більш некомфортно і некомфортно, мені не подобався головний герой, мені не подобалося, як авторка описує певні сцени, мені взагалі фізично було важко читати деякі моменти.
І не тому, що там воно було написано погано. Ні, авторка має талант, звісно, в неї пропрацьовані персонажі, в неї пропрацьована сюжетка, але думки, які вона закладає, певні вчинки героїв, які вона вклала в ці історії, ну, вони мені взагалі не відгукувалися, і я б, ну, я б цю книгу своїм друзям, які мають схожий книжковий смак, напевно, я б її не рекомендувала. Але я себе гризла, я себе прям гризла, що от, блін, я точно я не розумію цю книгу, не розумію цю історію, проблема в мені. От, але мені здається, треба бути більш добрими до себе і, ну, зараз я вже так думаю, і не гризти себе за те, що щось не подобається, бо, ну, хто його знає, можливо, ви ціните якусь іншу історію, яку там люди не побачили, не полюбили, а для вас вона є суперважливою, бо вона відгукується саме вам, і вона близька вашій душі, вашому досвіду, і, і тому класно, що існує так багато різних авторів, різних книг, бо є з чого вибрати, і є і процес взагалі читання і пошуку різних історій, він є надзвичайно захопливим, бо ви вишукуєте з оцієї величезної маси те, що стає вашим особистим, вашим невід'ємним. І, ну і знову ж таки, ви можете пізнавати себе через читання певних історій, бо коли ви розумієте, що ага, я так, я прочитала цю книгу, мені ця тема не сподобалась, а тут мені оце не сподобалося, а що це говорить мені про себе і про моє сприйняття певних вчинків, певних людей. Ну, це дуже класний внутрішній можна побудувати діалог на тому, як ми сприймаємо твори, чому щось нам близьке, щось нас відштовхує і що це може говорити нам про нас самих. Дуже дивний, напевно, стереотип, який зі мною існував певний час, це те, що велика книга, цеглина, означає, що книга має бути класною, якісною. Тобто, якщо автор або авторка витратили величезну кількість часу на написання певних слів, речень, фраз, абзаців, розділів, ну, напевно, автору або авторці було що розповісти. Напевно, було пропрацьовано багато матеріалів, напевно, було закладено багато важливого, напевно, ну, не було там можливості порізати зайве, прибрати з цього тексту, щоб скоротити історію з дев'ятисот сторінок там, для, до трьохсот, до прикладу. От, і коли я раніше дивилася на якісь там великі книги, великі твори, то в мене було внутрішнє відчуття, а, ну, ну дійсно так, там, напевно, щось прям таке, що змінить моє світосприйняття. Пізніше я зрозуміла, що деякі книги створюються таким чином, щоб просто роздувати обсяг для того, щоб продати їх дорожче, щоб просто залити сюжет водою, і насправді в деяких моментах навіть верстка вона відіграє суттєву роль в тому, що книга є не ось такою, а ось такою. Тобто, так, є багато факторів, і просто по обсягу не варто судити цінність та важливість цієї книги, але чогось я думала, що так, от книга на п'ять томів – це точно якийсь шедевр на всі віки. От, але іноді невеличка новела може бути важливою, цікавою і містити в собі багато сенсу. Колись я вважала, що нонфікшн – це в основному про успішний успіх. Так, це зараз звучить досить по-дурному, але якось в різних каталогах, в якихось рекламі я чомусь бачила оці історії про те, як стати успішним за три дні, як змінити своє світобачення, як заманити щастя та успіх в своє життя, як стати багатим за три дні. Тобто такого ж типу книги мені траплялися на очі в розділі нон-фікшн, і чомусь в мене склалося враження, що ну там більше нема чого й шукати. От, але коли я більше почала присвячувати свого часу аналізу того, що видають різні українські видавництва, наприклад, відкрила для себе видавництво «Віхола» декілька років тому, то світ, ну, суттєво змінився мій особистий. І я зараз, як ви можете бачити по моїм книжковим полицям, багато часу присвячую нонфікшену, різному нонфікшену. Я просто <laughs> іноді думаю, от якщо людям розказувати, який нонфікшн мене цікавить, то ну, я не можу сказати там якісь дві-три теми. Мене іноді цікавлять абсолютно рандомні речі, і е, колись е, в якийсь момент я можу просто переглядати якісь новинки видавництва і така: о, я не знала, що мені це треба, але тепер я побачила назву і тему цієї книги, і тепер я знаю, що без цього я жити не можу. От таким чином трапляється. А, так, про успішний успіх. Мені здається, тільки один раз прочитала щось схожого направлення. Не дуже мене надихнула ця історія. Розумію, що ну, комусь також цікаво читати ці книги, вони допомагають людям якимсь чином. І, ну, окей, якщо ці книги пишуть, то для когось вони є важливими та цікавими. Чому б ні?
От. Е, і, напевно, останній стереотип, який мені, у якому мені дуже важко зізнаватися. Я, насправді, тут, коли собі записувала взагалі оці, структурувала свої стереотипи та упередження, то е, я взагалі думала, чи виносити цей стереотип сюди до вас на, на цей канал і розповідати про все, що робиться в моїй голові. Окей, я не про все вам розповідаю, але от такі деталі. І е, дуже довго сумнівалася, але вирішила все ж таки зізнатися, що в мене довгий час був стереотип, і я ще повністю його не позбулася, про те, що деякі теми, деякі жанри читати соромно. Як я вже казала на початку відео, коли розповідала про розумні книги, тобто в мене було сприйняття, що є розумні книги, важливі книги, які варто читати, а є книги, ну вони десь там існують, ну хтось їх там почитує, але ну розповідати про те, що вони є в моєму житті, ну воно якось ну, не дуже, ну, ну що люди подумають, та? І мені знадобилося дуже багато часу для того, щоб перелаштувати своє, свій мозок, своє сприйняття того, що ну, в цьому немає нічого такого. Якщо я читаю там колись якусь романтичну історію, young adult, щось таке, то е, окей, я теж маю на це право. Є багато відео про те, чому читати різні жанри класно та корисно, чому взагалі важливі певні жанри, чому ті ж самі романтичні історії, ромкоми, вони можуть бути корисними. Ну, іноді ні, іноді воно може створювати викривлені уявлення про стосунки та таке інше. Але якщо в певний період часу я, напевно, ну, от відчуваю, що мені хочеться відволіктися і просто поринати в якусь передбачувану любовну історію, де я на третій сторінці зрозумію, хто що, кого, як зустріне, в кого закохається і, можливо, передбачу вісімдесят відсотків сюжету. Окей, це безпечна зона, це безпечний рух, тут все передбачувано, тут все стабільно. Це та історія, коли ти передивляєшся мільйонний раз якусь, якусь, якийсь серіал, якусь, якийсь фільм, мультфільм або що, ти вже знаєш цю історію, але ти обираєш цей безпечний шлях, бо тобі треба мати в цей момент якусь стабільність і не хочеш ти мати якісь сюрпризів, бо достатньо в світі існують різних сюрпризів, не завжди приємних. От, і я вам зізнаюся, що коли минулого року, в тому числі, я читала деякі е, жанри, деякі книги, то я думала, а чи варто взагалі розповідати, що я їх читаю? Я думала, от люди ж бачать на goodreads, що я там читаю, як я оцінюю ці книги. Цікаво, що вони думають про, про те, що я взагалі обрала цю книгу на читання.
Так, у мене є ще оця залежність від сторонньої думки, і я намагаюся себе переналаштувати і намагаюся себе переконати в тому, що ну, немає в цьому нічого такого. Будь-яка книга, вона має свою функцію, ми про це вже говорили сьогодні. Але так, але, але от коли записувала в прочитаному про те, що я читала Бріджертонів, то я така, ой, чи, а як мені казати, а чи треба мені казати про те, що мені подобається, що не подобається, чи тільки залишитися на, зупинитися на сюжеті, порівняти, що там було а, так, не так в серіалі порівняно з книгою. Тобто от я навіть таким чином вибудовувала, аналізувала, як мені побудувати свою розповідь про книгу, щоб от зайвий раз не висловити якісь особ... якесь особисте ставлення до цієї історії. Ось так, розповіла вам все, що тримала у секреті весь цей час. Так, поборола я більшість цих стереотипів станом на зараз. З останнім упередженням я намагаюся ще боротися. І, ну і, напевно, на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, а ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!